Вітаю вас, малята! А чи є у вас дома іграшки? І любите ви з ними гратися? Що розважає донечку і сина? Іграшка, скаже вам кожна дитина. Іграшка радість, що бавить і вчить. Іграшка поруч, уже й не болить. Іграшка стільки можливостей має. Іграшка стільки світів відкриває. Іграшку дати свою не шкодуй, лагодь, піклуйся, як друга шануй. Іграшку можна собі змайструвати. Іграшці можна про все розказати. Друг засмутився, то друга потіш. Гратися разом завжди веселіш. Малята, в наш нестабільний час не завжди у батьків є гроші на нові іграшки. Але ми з вами можемо їх виготовити власноруч і погратися разом з друзями. Це завжди захопливо і цікаво. Для роботи нам потрібна серветка, аркуш паперу, фломастери або маркери, клей олівець і гарний настрій. Візьміть аркуш паперу і розділіть його на три частини. Це можливо зробити за допомогою лінійки або просто зігнути. Візьміть зігнутий аркуш паперу і складіть його навпіл. Потім цю частинку приклейте клеєм. І ще раз зігніть навпіл. Ми отримали ось таку конструкцію. Складаємо її і на верхній частині малюємо очі і носик. Розгорніть її і намалюйте язичка. Вставте в отвори пальчики, і наша іграшка оживає.
За допомогою таких іграшок ви можете створити свій маленький домашній театр або розповісти свої проблеми іграшці, і ваш настрій покращиться. Чекаємо на фото ваших іграшок. До побачення, малята!